Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. шосте червня двадцять п'ятого року. Сьогодні ми всі пережили знову чергову атаку москалів. Вони намагаються щось нам відповісти <laughs> на те, що ми знищили тридцять три відсотки їхніх бомбардувальників. Слава Службі безпеки України, слава нашій армії. І дякуємо їм за те, що ми можемо працювати на своїй рідній землі і займатися своєю рідною улюбленою справою. Сьогодні ми вам розповімо про крушину ламка. Сорт називається Ron Williams. Раніше в багатьох джерелах ми багато років читали в іноземних, що вона вічно зелена. Насправді виявилось, що ця рослина не вічно зелена. І сорт крушини по латині Франгула Рон Вільямс – це комерційна назва старого сорту Fine Line. І можна розказати, що це колоновидна рослина. Кліматична, третя кліматична зона, зона це абсолютно морозостійка, вона може навіть рости в Мордорі, у Москві. Мін, крушина Рон Вільямс вважається, ну, декоративним сортом з дуже тонкими, ніжними, довгими, темно-зеленими, з нерівномірно хвилястим краєм, листям, котре в осінній період набуває жовтих відтінків. Перевага даного сорту є вузькоколоноподібна форма рослини і дуже ажурне е, листя. Е, зростає вона повільно до, до одного і вісім метрів в висоту, хоча у нас екземпляри є вже і <laughs> по, по два з половиною. Ну, так пишуть, знову ж іноземні джерела пишуть, що там один і вісім, насправді у нас вже є два з половиною метрів. Ну і всього вона може досягти одного метра в ширину. Квітує в кінці травня, початку червня непримітними, дрібними. Ну, ось тут видно, на... от уже вона починає квітувати дрібними до двох міліметрів в діаметрі жовтими квітками. Вони більше, я б назвав би, помаранчевими. На заміну з'являються кулясті діаметром шість-вісім міліметрів зелені плоди, дозріваючи до липня, до вересня, спочатку стаючи червоними, на початку осені забарвлюються в чорно-фіолетові кольори. Рекомендується для посадки вона в будь-яких насадженнях, де мало місця, також в поєднанні з різними травами, на берегах водойм, підходить для вирощування. А от саме головне, що Дуже добре вони вирощуються в контейнерах, тому що рослина третьої зони, вона абсолютно морозостійка і коріння не підмерзає. Тому багато людей, якщо ви спитає, якщо б люди питали, що краще вирощувати саме от в контейнерах, щоб воно морозостійке було і щоб не взяло морозом, це дуже, ну, дуже рослина доречна, тому що коріння в неї абсолютно не може перемерзнути, тому що рослина — це третя кліматична зона, це майже, це майже тайга. Потім вона, безумовно, листопадна. І також добре її вирощувати там на терасах, на балконах, в контейнерах, в кашпо. І зона, вона росте від другої, ну, від третьої до сьомої зони. Від, для Київської області і для України, бо безумовно підходить, бо ми п'ята, шоста зона, все, що вищої зони, від меншої по морозостійкості без проблем росте. Ну і також їй не потрібне жодне, і також їй не потрібне жодне укриття. І, е, і от ми бачимо, що ледь-ледь зав'язуються тут квіточки, вже у нас зранку літають бджоли. І бджоли вже працюють, вони відчувають, що там є нектар. І ще що можна сказати про цю рослинку, що змалечку бажано її стригти, щоб вона була заповнена оцією от листочками з самого низу. Для цього бажано трошки оцю крону верхню, така хитрість маленька, трошки треба підстригати, щоб вона, сплячі бруньки прокидались і вона заповнювала низ. І тоді ви будете мати таку колонну високу, рівномірну. Не треба давати рослині ніколи, ну, як і всі рослини, треба обов'язково формувати. В даному випадку треба їх підформовувати зверху, щоб вона була такою колонною. І саме головне, щоб в неї внизу не було лисин. Лисин з голими стовбурами. Це от навіть зараз можна взяти, тут постригти і там прокинуться сплячі бруньки. Як завжди, у нас всі наші контейнери забезпечені пролонгованими добривами. Само собою, тут є у нас всередині осмокоти. Також е, в літній сезон навесні ми використовуємо е, там топ, топ-дрес, осмотоп. Це е, оці такі гранули, які прилипають до поверхні. І тому, коли ми можемо навіть брати цей контейнер, опускати, то у нас добрива ніколи не випадають. І от у нас, ну, ніколи топ-дрес, там є клейковина, клеюча речовина, тоді і ми можемо спокійно їх, ну, переміщувати, перевозити автомобілями. І, і ви знаєте, що коли ви купуєте в нас рослини, вони забезпечені пролонгованими добривами мінімум там на, на шість місяців. Також ви можете порівняти на сайті, зайти у нас на сайті крушина Fine Line і Ron Williams, вони е, описані окремо. Але так, ви можете кинути їх в порівняння, там є функція порівняння, і ви побачите, що всі висота, діаметр, росте, ґрунт, сонце, все однакове абсолютно. Тому ми говоримо, що це, в принципі, майже один і той же сорт. І по ціні там плюс-мінус вони завжди у нас однакові. Але час від часу просто і, і за кордону, коли ми отримували маточні рослини, то це були рослини різних сортів. Але наша думка, що це все один сорт. І ви можете також на сайті, у нас є функція альтернативних рослин. Ви можете для кожної рослини, у нас під кожною рослиною завжди під описом є альтернатива. Воно, вона вираховується математичним способом. Альтернативні рослини. Може, вам інколи здивує вас, що там е, е, співвідношення, але е, один до ці рослинки, вони між собою інколи схожі, інколи не схожі, але вони підходять як альтернативна одна до одної. Це дуже цікава функція. Також є там функція разом з цією рослинкою купують. Дуже цікаво, ми довго над цим працювали. Ну і також супутні товари. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!